Важливою річчю. А для чого взагалі організовується бізнес? От для чого ви організували бізнес, якщо він у вас організований? Або ви плануєте організувати бізнес? Навіщо ви організовуєте бізнес? Друзі, насправді капіталізація. Пам'ятайте, друзі, бізнес працює для збільшення власного капіталу акціонерів. Збільшення власного капіталу акціонерів. От для цього працює бізнес. Не для прибутків, не для заробітків, а працює для збільшення власного капіталу акціонерів. Що таке капітал? Ви можете заробити прибуток. Окей, ви заробили прибуток, ви його прогуляли там на Гаваях. Ви заробили прибуток, ви його просто-напросто, купили якусь собі квартиру, будинок купили, да? Тобто ви зробили собі комфорт. Він збільшив ваш капітал? Він абсолютно не збільшив капітал. Капітал – це є вартість компанії на ринку. Скільки коштує ваш капітал? У кожної людини, друзі, впродовж життя формується три види капіталу. Три види капіталу. Перший вид капіталу – це фінансовий. Ми до нього звикли, ми розуміємо, що це є гроші, це є маєтки, це є нерухомість, це є обладнання. Скажіть, будь ласка, друзі, обладнання є капіталом? Чи є капіталом обладнання? Таке провокаційне питання, друзі. Дивіться, чому це провокаційне питання? Тому що до нього треба поставити додаткове запитання. Чому провокаційне? Тому що я очікував від вас додаткове запитання: працююче обладнання чи обладнання, яке стоїть? Для цього потрібно ставити додаткове запитання. Якщо обладнання працююче, то так. Якщо обладнання простоююче, то воно приносить збитки. Розумієте, да, різницю? Тобто тут треба ставити додаткові запитання. Тому перший вид капіталу у нас фінансовий капітал. Другий вид капіталу, друзі, без якого неможливо вести бізнес, це капітал соціальний. Є таке поняття, яке називається соціальний капітал. Соціальний капітал – це довіра. Довіра формується на основі комунікацій і задоволених щасливих клієнтів. Коли клієнт задоволений, вже є певна довіра. А тепер давайте скажемо наступну річ. Довіра. З точки зору особистості, наприклад, я з вами познайомився, я вам довіряю. Так? От є частина людей, які, напевно, тут присутні на курсі, які мені довіряють. Так? Мені особисто, тобто довіра персона.
А що таке персона? А персона насправді, друзі, це прізвище, ім'я і по батькові. Правильно? Прізвище, ім'я і по батькові. Це персона. А якщо ми говоримо про бізнес, до чого довіра має виникати? Якщо це бізнес? Бренд, торгова марка. Тоді торгова марка.